Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Забув сказати, нас вже більш ніж п'ятнадцять тисяч. Дякую вам за те, що підписуєтесь. Час від часу ви залишаєте коментарі. Вибачте, якщо на більшість з них я не відповідаю. Не знаю, якось я не привчений до цього, тим більше більшість коментарів, вони якісь трохи дивні. Можливо, не більшість, але ті, які мені впали в око, мене дуже дивує, коли люди починають не висловлюватись по суті. Ну, того, що я сказав, що розповів, а якось переходити на особистості. Відверто скажу, в мене немає ані часу, ані бажання якимось чином вступати в такі дискусії. Я просто видаляю баню і, і все. На цьому все. <clears throat> Оце такий мій внутрішній гештальт. А більшості з вас я дійсно вдячний за те, що ви дивитесь цей канал. І сьогодні у нас перше вересня, День знань. Ну, давайте трохи арифметики. Тож, за цей тиждень країну атакували більш ніж сто шістдесят ракет. По фронту, по активній лінії зіткнення було використано ворогом майже вісімсот кабів. По всій території країни було випущено більш ніж чотириста Б П Л А. Це тільки за тиждень. І всі ми знову опинилися в ситуації, коли у нас перебій з електрикою, і у нас знову екстрені вимкнення, планові вимкнення і все таке інше. І направду, ну, наприклад, в мене відпустка вже закінчується, і ось останній тиждень я провів там вдома, виходячи з того, що десь дванадцять, десять-дванадцять годин в мене немає світла.
І, ну, цьому є тільки одне пояснення, зрозуміло. Ворог атакує нашу енергетику, він поставив собі завдання таке, яке було і минулого року, до речі, його не було позаминулого року. А з двадцять третього року ворог зрозумів, що, а, точніше так, не зрозумів, а вирішив, що йому треба бити по українській енергетиці з дуже зрозумілим планом цих атак. Він полягає в наступному. Бити по енергетиці, енергетика, вона буде позначатися на простих людях, прості люди будуть нервувати, і ось ця негативна енергія перекинеться на владу, яку будуть змушувати припинити війни, війну для того, аби повернути енергетику, повернути нормальний спосіб існування. Це не спрацювало, і українці, вони великі люди, і з'ясувалося, що так, ми можемо жити в непростих, в скрутних умовах і думати про країну, а не тільки про себе. У росіянців історія буде інша, і вона вже інша. Сьогодні зранку, якщо ви дивилися а, стрічки новин, ви побачили, що тільки за повідомленням а, Російського міністерства оборони їхня країна була атакована кимось а, безпілотниками, яких було десь біля ста шістдесяти. І вони також працювали по енергетиці. Є китайська максима, в Сунь Цзи її написав в мистецтві війни, яка полягає в тому, що коли ти сильний, демонструй свою слабкість. Коли ти слабкий, демонструй силу. А, ну, тобто, ситуація навпаки. Так? А, якщо подивитися зараз на Росію, можна зрозуміти, наскільки вони слабкі. Зараз я не говорю про Покровськ. Покровськ – це окрема тема, і я притримуюсь, оскільки я військовослужбовець, я не збираюся коментувати дії, які відбуваються на території України. Тим більше я не збираюсь коментувати дії командування на території України. А ось те, що відбувається за кордонами, а тут я більш е, вільний в коментарях. Так ось, повертаючись до Сунь-цзи. І українці, і росіянці всі вивчали Сунь-цзи, всі вивчали там Клаузевіца, всі читали, останнім часом дуже багато читають про військову історію. І більш-менш розуміють, що таке там стратегія війни. Так ось, повертаючись до цієї максими, <clears throat> коли ви чуєте Путіна, що у нього все йде по плану, розумієте, не йде по плану. Якщо ви бачите ам, Собяніна, мера Москви, який спокійно, індиферентно розповідає про те, що ну, просто у нас невеличке Ч П, і у нас горить нафтоперегонне підприємство на Москві, то все добре. Що відбувається локалізація возгорання, нічого серйозного не відбувається. Але при цьому наступним своїм кроком вони е, присвоюють максимальний рівень складності цьому пожару. За тими повідомленнями, що ми бачимо зараз, є влучання по двом гідроелектростанціям. Одна з них найбільша в центральній Росії. Це, зараз я дивлюсь, як вона називається. Конаковська. Канаковська. Конаковська буде. Конаковська ГРЕС. Вона на річці Волга розташована в місті Конаково, що зрозуміло. Вона трохи вище Москви, в Тверській області. Вторе, друге влучання було в, на ГРЕС, яка знаходиться в Каширська районна електростанція, так, це Московська область Росії. І безпосередньо на Московському нафтопереробному заводі також відбувається зараз пожежа. Так ось, коли а, Собянін розповідає про те, що пошкоджено, я цитую, пошкоджено окреме технічне приміщення нафтопереробного заводу, це і де відбувається гасіння локального спалаху. Ось ця нова мова, яку використовують а, москалі, а, і є якраз демонстрацією всіх цих китайських максим. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, що все йде за планом, що Курська область – це ексцес. До речі, вони не називають це ані війною, ані наступом України. Як там Путін говорить, это событие, что-то происходит. Вони максимально намагаються для піпла, який знаходиться поза процесом, не створювати ситуацію якусь панічну. Це зрозуміло, але ви маєте розуміти, коли ви чуєте всі ці заяви. До речі, як це Курська область позначається безпосередньо на самих росіянцях. Час від часу я слідкую за, ну точніше так, постійно я слідкую за оновленнями, які видає Левада-центр. Це та ще історія вірити рашистській соціології під час війни і центру, який з одного боку позиціонує себе як незалежний, а з іншого боку знаходиться в країні, де нічого немає незалежного від держави, від Путіна. Тому ці, ці цифри, до них треба ставитись, ну так, з умовним скепсисом, але вони дають якийсь напрям. Так ось, Курська офензива, вона призвела до того, що у москалів зменшив, зменшилась кількість не дуже сильно, там плюс-мінус п'ять відсотків, але тих, хто вже виступає проти мирних перемовин. У них була така тенденція, що десь від сорока восьми до п'ятдесяти двох відсотків опитуваних вони виступали постійно за мирні перемовини. І ось коли почалась українська офензива в Курську область, ця кількість почала зменшуватися. <clears throat> Росіянці знову не розуміють причинно-наслідковий зв'язок. Так? І в даному випадку вони е, виступають агресивно не проти Путіна, які є першопричиною, першоджерелом, так? Вони виступають, ну, прогнозовано проти Збройних сил України, проти українців, вважаючи нас агресорами. До речі, це дуже красива теза, яку почали використовувати західні медіа, так, що вперше за вісімдесят років на територію Росії відбулось вторгнення з боку іншої держави. Ось вся ця історична мішура, якою себе обвісила російська влада, про те, що вони непереможні, про те, що вони друга армія світу, про те, що вони непобідімі, все це є такою зеркала і дим. Так? Але на росіянців це не впливає. І це також варто пам'ятати, варто розуміти, що коли ми сподівалися на те, що погіршення рівня життя, погіршення а, умов життя буде призводити до висунення якихось претензій Путіну, цього не сталося. Зауважу, і у нас не сталося, так? Те, з чого я починав, що погіршення там ситуації з електрикою не призвело до того, що ми почали вимагати у Зеленського ставки припинення війни. Але у нас інше пояснення. Наше пояснення дуже просте. Ми виборюємо власну незалежність. Ми розуміємо, що якщо ми не будемо пручатися, якщо ми не будемо воювати, ми втратимо державу. У росіянців пояснення майже тим самим діям, точніше, бездіяльності, має інше пояснення. Воно полягає в тому, що вони перелякані, їм страшно виступати проти Путіна, вони не вміють виступати проти Путіна, і в них не сформований ось цей е, рефлекс нормального життя. Вони як жили в лайні більшість свого життя, так вони і продовжують жити. На велику, великої різниці між е, китайським айфоном і айфоном вони не бачать. Тому е, погіршення життя в даному випадку через санкції, через те, що там вони перестали отримувати хамон, наприклад, або якийсь там французький коньяк, це все фігня. Це цікаво б'є по тим, хто більш заможний, але ті, хто більш заможний, вони можуть знаходити все це шляхом контрабанди, якихось там сірих поставок, нелегальних поставок. А це не говорить про те, що всі санкційні а, перепони мають куди там, кудись там подітися, але вони мають зберігатися. Хай їм буде складніше. Ось в чому питання. Не треба їм полегшувати життя, думаючи, що якщо якась санкція не працює, то давайте, давайте її відмінимо. Ні, хай працюють, хай залишаються ті, що є. Але повертаючись до росіянців, тому е, погіршувати їм життя варто в той самий спосіб, і вони мають до цього звикати, і вони будуть до цього звикати, що, провівши ракетну атаку по українській енергетиці, українці не будуть вже просто сидіти і чекати е, наступної атаки. Українці будуть пручатися. І ось цей доволі простий причинно-наслідковий зв'язок має зафіксуватися в головах росіянців, які, на мою власну думку, не дуже, не дуже схильні до складних а, логічних інтелектуальних операцій. Вони не думають через крок. Але це як собаки Павлова, так? Там лампочка загоряється, слюна виділяється. Ось по такому принципу, за таким принципом і маємо ми спілкуватися з росіянцями. Вони розуміють дуже прості, дуже примітивні речі. Так ось, тепер таких відповідей на ракетні обстріли, на будь-які порушення там, української енергетики, вони будуть зеркальні. Я в цьому впевнений. Я не знаю, але, здається, так воно і буде. Ми не будемо шукати більше якихось складних конструкцій. Якщо ви б'єте по енергетиці, готуйтеся, що ви будете отримувати те саме. Всі ці е- хвалені заяви з боку росіянців про те, що в них там панцирі стоять в Москві на кожному, на, там, на кожному даху, що вони прикривають все від українських а, повітряних цілей, це все балаган. А, тому Росія має... Прості люди, прості люди, військові вже все зрозуміли, а прості люди мають розуміти просту річ. Тепер відповіді будуть регулярними.
Відбувається атака на якусь сферу українського життя, ви отримаєте те саме. Засоби з'являються, і вони будуть з'являтися. Я маю на увазі, звичайно, кількість дронів. Дивна історія зараз відбувається з далекобійною зброєю, але і там, мені здається, все буде добре. Тому що Курська офензива, та сама атака на сто п'ятдесят вісім дронів, хоча, можливо, їх було більше. Вона змінює не тільки ставлення до війни з боку росіян, воно змінює ставлення до війни з боку наших західних партнерів. Колись Байден, здається, казав, що вони не ставлять собі за мету змінювати політичний е, устрій на Росії. Як би нам не хотілося, кожна велика, не з точки зору наслідків, а з точки зору глобальності і складності виконання ідеї, вона потребує часу. Це ми дуже швидко е, перестрибуємо через якісь етапи часові, розумові, е, на які е, потребують часу і якогось більш глибшого обдумування для наших західних партнерів. І ось цей дисонанс, ну, як там, як там, якщо б молодость знала, якщо б старость могла, так ось, якби от у західних партнерів є зброя, є гроші, але вони не розуміють, як їх використовувати з максимальною ефективністю. Ми знаємо, як використовувати це. Ми знаємо кінцеву мету. Але в нас немає цих засобів і грошей. Тому ось ця думка, яка не була превалюючою і взагалі від неї відкорсувалась так наші західні партнери, а саме змінити режим Путіна, я сподіваюся, зараз вона почне більше і більше заглиблюватись, більше і більше проростати в їхніх сінктенках, урядах, під час закритих зустрічей, під час обговорень. І в якийсь момент вони зрозуміють, що Путін, з яким вони могли домовитись, і навіть в двадцять другому році, в двадцять третьому році, цього Путіна, який направду таким ніколи не був, який ніколи не збирався домовлятися, він перестав існувати в їхніх головах.
Реальний Путін хотів досягнення абсолютно конкретних цілей. Знищення українців, захоплення території, створення випаленої землі в Україні у вигляді якогось там санітарного, як він там називав, буферного коридору якогось, так, возвеличення власної країни. Так ось, все це, це не просто якісь фантазії буйного дідка. Він направду так думає, він направду цього хоче. А з такими людьми неможливо домовлятися. Неможливо домовлятися з душевнохворими. Вони існують в іншій реальності. І в даному випадку наші західні партнери, потрібно їм зрозуміти, що все. Останній етап, ось це прийняття, він має наступити. І вони бачать, що для цього дії України – це дуже підходяще тло. І що Україна робить те, чого вони боялися. І зараз саме час до цього приєднатися. Надати дозвіл на використання далекобійної зброї, посилити в тому числі міжнародний тиск. Я, як поціновувач всяких шпигунських романів, того ж самого там Ле Карре, я би вже всерйоз думав над ліквідацією Путіна як спецоперацію. І тому о, треба ставати сміливішими. Не впевнений, на жаль, що це відбудеться дуже швидко. І, можливо, наші західні партнери і союзники сподіваються все ж таки пересидіти цей момент, все ж таки е- обійтися, як вони вважають, малою кров'ю, мається на увазі, просто предоставляючи, просто надаючи Україні гроші та зброю. Але вони розуміють, що ми перейшли той етап, коли використовували тільки їх зброю. Як би критично не була заточена, в тому числі опозиція українська, по відношенню до уряду і В П К, ситуація змінилась за рік, за два. Так, там були якісь прорахунки а, і до підготовки до війни, і під час там двадцять другого року, і розвиток власного В П К, і направду левову частку розвитку військово-промислового комплексу, це ініціатива приватників, людей, які в гаражах, умовно кажучи, збирають ті самі дрони. Зараз ситуація змінилась. І західні партнери мають розуміти, що ми все менше і менше а, починаємо залежати від них. Так, у нас немає власних там сто п'ятдесят п'ять калібра снарядів. Так, у нас немає о, великої кількості тих самих хаймарсів, так, які можуть бити на велику дистанцію. І в цьому ми потребуємо їхньої допомоги. Але ж питання, на що ця допомога? І ми продемонстрували в той самою Курською офензивою, що ми вже, ну, по-перше, ми мислимо іншими стратегічними категоріями, і ми розуміємо, що так, це цікавий крок, не відвоювати своє, а обійти збоку і захопити ворога. Красива історія, теж, до речі, вписується в всі ці китайські канони військового мистецтва. Але головне, заради чого все це відбувається. Для нас мета зрозуміла. На офіційному рівні ми хочемо звільнення своїх територій дев'яносто першого року. Моя особиста візія, вона полягає в тому, що звільнення територій при збереженні режиму о, за кордоном, мається на увазі на Росії, це благородна, але справа, яка, яку не можна буде вважати закінченням війни. Закінчення війни має стати поразка держави і зміна там влади. Яка вона буде вже, вибачте, це не зараз. Але з тою владою, яка там є, шансів домовитися немає, як на мене, великих. Їх можна змусити, але це непростий довгий шлях, який українці готові пройти, а західні партнери, якщо вони вже почали менжуватися з далекобійною зброєю, здається, мені не дуже. Тому найближчий шлях, як мені здається, це саме повалення влади на Росії діючої. У сподіванні, що, можливо, наступна влада буде більш розумна, в тому сенсі, що їй не потрібна буде війна, і вона також зараз є заручником тої самої сталінської політики, А потім був двадцятий з'їзд ка пе ер ес, виступ Хрущова, развенчивание преступлений сталінського режиму і все таке інше. Так, і е, оттепель, яка була. Але це фантазії фантазії. Тож, виходячи з, підсумовуючи все, головне, ми будемо відповідати на фронті і відповідати на а, атаки, які проводить Росія проти цивільної інфраструктури. У нас є сили, у нас є засоби. Ми вирахували ці цілі, і ми працюємо в межах міжнародного законодавства, що також важливо, ну, перш за все, для наших західних партнерів. Тому далі буде, і тільки від росіян залежить, чи готові вони тримати і продовжувати цю війну. Тому що якщо вони сподівалися, що мерзнути взимку будемо тільки ми, марні сподівання. Якщо буде, то це буде вже на двох. І чи потрібно це їм, хай вирішують самі і приймають якісь рішення. Дякую, що дивились. Це були «Думки вголос». Ютуб канал «Чорна лампа». Звати Валерій Калниш. Підписуйтесь на оновлення на цьому каналі, поширюйте це відео, дзвіночки, лайки, все таке інше. Дякую. Тримайтеся. Переможемо.